Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Maxon Mania. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео поговоримо про NFT ігру, яка в подальшому буде хайп, тому що вона зараз на стадії бета-тестінгу. Як в ньому працювати, як в ньому заробляти, зараз покажемо. І так, ми знаходимося в самому додатку. Після того, як ви зареєструвались, вам дають ось таку рослинку. Вона може бути рандомна, так само і <clears throat> земля також буде рандомною. І так, після того, як ми отримали рослинку, ми заробляємо монетки. Золоті монетки, які в подальшому потрібні будуть для того, щоб викачувати рівень рослинки. Нажимаємо на рослинку, апгрейд. Мені на те, щоб вкачати його на другий рівень, потрібно 350 золота. Так, все вкачав, мої характеристики збільшилися. Далі. Є тут також така функція, як арена. Що тут потрібно робити? Після того, як ви зайшли в арену, нажимаємо Join Arena. Далі в нас ось тут є два сердечка. Кожних 3 години вони оновлюються. Тобто мені ще 10 хвилин залишилось, щоб оновилося одне сердечко. Це є бої з противниками, які приносять токени. Токени називаються на цьому сайті AVA. Для чого ці потрібні токени? Ці токени в подальшому після іншої обнови, тобто обновляється кожних 3-4 години цей сайт, обнови пішли дуже сильно. Тобто вже скоро буде повністю сайт запускатися. Тут можна їх, ваші рослинки за ці токени синтезувати. Після того, як ви синтезували, ваша рослинка це вже є NFT, повноцінна NFT. Їх можна буде продавати в маркеті. Мінімальна ціна NFT 0,24 BNB. Це приблизно в діапазоні 80 доларів. Далі, коли ви робите кроки, вам рахуються кроки. За це ви отримуєте золото. Золото потрібне для прокачки вашого вазона. <laughs> Є тут також реферальна система. Реферальна система тут є одноразова і можна обмінюватись реферальними кодами. Ось код зверху, копіюємо, залишу в описі коди, які ви можете в подальшому скопіювати. Заходимо в профіль Invite код, і в оце поле ви копіюєте ваш invite код. Що ви за це отримуєте? Ви отримуєте також золоті токени, але вже в подальшому вони будуть відігравати іншу роль. І реферал, який активує ваш код, вам принесе за одного реферала 1000 золота, за трьох рефералів, які активують ваш код, ви отримаєте 5000, за 5 рефералів 10 тисяч, за 9 рефералів 25 тисяч, 45, 80, 100, 150 і 200 тисяч монеток. Після того, як ви викачали свого вазона до 5 рівня, ви вже маєте п'ятий рівень перепригнути за токени, за ава-токени. Тобто ви використовуєте ава-токени, щоб викачувати в подальшому до 10 рівня вашого вазона. Далі, новим користувачам, які заходять в цю ігру, в цей додаток, зараз є також колесо фортуни. Ви можете отримувати за якісь досягнення ось ефір для того, щоб крутити колесо фортуни. Ви можете тут виграти коінти, AVA, Mine Groups і Partners Rewards. Тобто ви отримуєте також плюшки за колесо фортуни і можете швидше викачати свого вазона. Є тут багато всяких функцій. Тобто ви можете одного білета Mine Group обміняти на 0,02 BNB. Точніше 0,2 BNB. Це приблизно біля долара. Далі, для халявщиків цей сайт не підійде, тому що потрібно сюди буде в подальшому хоча б 2 долара закинути. Для чого це потрібно? Для того, щоб оплачувати комісію, тобто за газ робити оплату. За будь-яку фінансову операцію ви платите комісію. І тому потрібно буде депозитити хоча б 2 долара, щоб в подальшому собі безпечно грати в цю ігру. Ось, в принципі, ось такий сайт. До речі, в коментарях під цим відео, хто зареєструвався по реферальній ссылці на цьому сайті, Залишаємо просто свій реферальний код, і хто дивився це відео, може скопіювати цей код і вставити в ось це поле. Я залишу три кода, кому буде цікаво, копіюємо і отримуємо плюшки. Ось, в принципі, такий сайт. Коли він вийде в лістинг, буду повідомляти вам на своєму каналі, тому не забудь підписатися на мій YouTube канал і, звичайно, в мою телеграм-групу. Посилання в телеграм-групу також під відео. До речі, ось пост, також зараз добавлю закрепи. Ви тут також можете залишати свої реферальні коди в такому форматі. Ось, в такому форматі, тільки не потрібно писати мій код. Просто написали код, щоб реферали в подальшому могли собі спокійно скопіювати цей код без перешкод. Ну, в принципі, ось такий маленький огляд про цей сайт. Про цей сайт можна було і зробити відео там 15-20 хвилин, але буде ще друга і, можливо, навіть третя частина. Тому не забудь поставити палець доверху, нажати на дзвіночок і підписатись на мій канал. Дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на моєму каналі.